Спочатку я подивилась серіал, а потім вирішила прочитати книгу. Цікаво мені було звіритись, так би мовити. Ні для кого не секрет, що дуже часто фільми, серіали не передають всього смаку книги. 5 сезонів. З третього мені вже було не цікаво, але я його домучила. Що можу сказати? Серіал дуже близький до книги. Закадровий голос озвучує всі думки головного героя Джо. Є незначні порушення хронології, розбіжності з місцями, і безпосередньо в серіалі все трішечки так більш показово. Ну і знову ж таки 5 сезонів і одна книга. Хто ще не знав і не чув про цю книгу, тепер трішечки по сюжету. Мова йде про чоловіка, який прагне кохання. І якщо він закохався в тебе, все, до побачення. Тобі не пощастило. Він перетворюється в твого ідеального хлопця. А закохавшись в Джо, жінка підписує собі смертний вирок. Так, буває таке, коли здається, вау, як пощастило, а по факту та не дуже. Тому що чувак-сталкер, він вивчає свою жертву, він її переслідує, він дуже специфічним способом усуває всі перепони для свого кохання. Тому, якщо тобі здалося, що все ідеально, Джо доводить, це не так. Він надзвичайно чуйний, він підтримує, розуміє, не тисне, ну просто лапочка. Але по факту це глибоко травмована дитина, яка стала маніяком. Він ретельно все планує, готується, аналізує, продумує найменшу дрібницю, все для того, аби здаватись ідеальним і відповідати всім запитам жінки. Ну і в принципі про це вся книга. На підсумок скажу, це було цікаво. Моя оцінка 8 з 10, шанувальники трилерів, впевнена, ви вже її читали. Якщо ні, вам, думаю, сподобається.